Підкажи, як затримати літо на весь рік до наступної спеки, острови таємничі далекі, де зоря.
І знову вітаю вас, мої глядачі. Привіт всім! А що я буду зараз готувати? М, не догадаєтеся. Що? А знаєте що? Банош. Ніколи я цієї страви не їла і не готувала. От прийшла до мене думка, думаю, приготую. Цікаво мені. Для мене це слово завжди звучало дуже голосно. І то щось надзвичайне таке мусить бути. Але подивилася, то дуже простенький рецепт. Хочу попробувати, який то смак цього баноша. Кукурудзяна крупа, а крупи, до речі, я дуже люблю. Вівсянку, пшонянку, кукурудзянку, рисову. Ну, любі каші я люблю в різному виді, з молоком, як гарнір. І думаю, приготую. А знаю добре, що цю страву готують в Закарпатському регіоні на Гуцульщині. А знаєте що? Прочитала я, це все дає нам інтернет. А банош пішло від слова, така легенда була, один газда, газда то є господар, а газдиня то господиня, я знаю це добре, здавна. Так називається на Гуцульщині. На Гуцульщині трохи більше вживають інакші слова, чим в нас тут на Львівщині. Це Закарпатська область, Івано-Франківська область. Знаю, що вони мають гарні традиції свого регіону і веселі люди. Банош слово пішло від такої легенди. Один газда купив одного торговця, який називався Бануш, купив кукурудзяну муку, зварив, і пішла така страва банош. От мені цікаво зварити вже ту страву і покуштувати. Ця страва популярна в Європі, дуже популярна вона в Італії, Хорватії, Сербії, Болгарії, також в Молдавії. Тільки вони називають її, мабуть, по-іншому. Це є проста їжа, але з виходом різних страв на основі її, крупи цієї, стала популярною їжею. Я знаю, що банош готується і чула, що в казані, в мідному казані, на вогні, і подається в різному виді, з м'ясом, з грибами, з сиром, і також готується по-різному. І мені здається, що це називається куліш. А куліш, я чула ще здавна, що куліш готували колись для козаків, козаки готували.
Ну, він є ситний, щоб козаки мали силу, мали міцність в собі. Тому що вона готується на молоці, на сметані, з додаванням масла, кукурудзяну крупу, двісті п'ятдесят грам молока і двісті п'ятдесят грам сметани, п'ятнадцять процентів жиру. Може бути жирніша, двадцять процентів жиру, але сметана вся отут п'ятнадцять процентів. А що ще? п'ятдесят грам масла. Добре, починаю готувати. Так, наливаю я молоко. Ставила на вогонь такий сильніший. І додаю сметану. Так, добре. І постійно розмішую, щоб, щоб сметана з молоком розварилася. Треба постійно розмішувати, щоб сметана не зварилася. Як почне закипати, тоді додам п'ятдесят грам масла. Ще щіпку солі і трошки цукру. А цукру для того, що сметана може трошки кисленька, і щоб був кращий смак, додам цукру. І пів чайної ложечки. Така крупа, бачите. Шукаю, щоб не була така дрібненька і не е, така груба. Ну, у мене, я думаю, вона така середня. Так закипає, додаю п'ятдесят грам масла. І зменшую вогонь. Зараз буду сипати кукурудзяну крупу такою легенькою цівкою. І постійно помішуючи. Не було комочків. Не пристала, не пригоріла. Додам цукру. Така в'язка і така, як тісто триматися кубки.
Ну, вже загустає. А запах такий молочно-сметанковий. Кипить, кипить, кипить. Зараз зменшу вогонь. Дай хлюскати. А, ні-ні-ні. Так, кипить, кипить. Зараз попробуємо. Загустає. Я думаю, хвилин п'ять. Зараз попробую на зуб, чи не хрустить крупа. Попробувала добре. Хвилин п'ять. І зараз буду ще додавати двадцять п'ять грам масла. А смачнюща, така файна, до дна не пристає. Зараз буду додавати масло. Також потрібно таку каструлю з грубим дном. А як то колись були алюмінієві, то то би зразу пристало. А я не знала навіть, що тут така смачна. Так, і помішую. Ну, на такому вогні слабшому вона має триматися купи. О, тримається. Така, як тісто. Я відставляю, накриваю, ну і хай собі відпочине хвилин дві, три, п'ять. Ну, ще набухне трошечки. Все. Отак, мої глядачі, маю таке сальце. Це є прикопчене. Ммм, пахне. Свіжого сала в магазині тут не купиш. От свіжого сала вони не продають. А вже на базарі, де продають фермери, там вже можна купити різні види м'яса і також свіже сало. А в магазині нема. Ото копчене, воно було запаковане, але досить добре. Використовую до картоплі, до вареників, ну, до будь-чого. Дуже добре. І дуже добре топиться. Також добре до баноша, щоб було таке більш м'ясисте, щоб більше було б таке переросле, така бочковина з свинини. Ну, але це теж піде. А, до речі, маю сир ще баранячий, на козячому молоці виварений. Ось такий сир купила. Він не твердий, не м'який. Трошечки люблю, щоб шкварочки були такі трошечки коричневі. Добре. Це воно трошечки так димиться, але дуже смачне це сало. Тут є сто п'ятдесят грам. Візьму половину. Половину теж мені вистачить. А половину ще буду мати.
Мм, добрий такий. Він такий трошечки кисленький. Шановні мої глядачі, останній етап – це дегустація. Так. Угу. Так. Угу. Така, бачите, дійсно, дійсно правильне приготування. М-м-м. Яке смачненьке. Я ще не пробувала, але бачу, що аж слинка на язику. Зараз попробую. М-м. То закарпатці знають, що, що є добре. Дуже смачне, як ми любимо казати. Але дійсно смачне. Все під одною рукою. Добре. Шкварочки, шкварочки. М-м. Так. Ну, ми дамо ще, ще дам основу бринза. Таке я люблю. Тепер попробую. Ммм, яке то добре. М. Нема слів. Я вам скажу, що не потрібно м'яса. Шкварочки, бринза. Ммм, дуже добре. Так що, шановні глядачі, хто ще не готував таку страву, попробуйте приготувати. Дуже смачна. Дійсно, це я вам кажу відверто. Тоді до зустрічі!